У 2022-му, діляться харків'яни, як ніколи радіють, що рік добігає кінця, адже вірять, що він забере із собою усі складнощі, жахи війни, горе та турботи. Тож напередодні свят з особливою радістю обмінюються один з одним найщирішими побажаннями. На теплі слова заслуговує й Харків, місто, що з перших годин повномасштабного вторгнення РФ прийняло на себе удар і стримало окупантів. Аби всі охочі змогли привітати рідне місто, у підземці організували спеціальну акцію. Прочитати вірш, заспівати пісню, подарувати листівку – кожен може привітати місто в будь-який спосіб. Головне – із щирістю та гарним настроєм. Тож, зазначають дітлахи, готувалися ретельно, учили вірші та підбирали святкові костюми.
Я прийшла розказувати стишок. Мене тут дуже сподобалось, тому що я тут танцювала і мене тут розвлекають.
Маленькі гості свята розповідають, цьогоріч із нетерпінням чекали на новорічні свята та діляться, за що саме люблять Новий рік.
За то, что мы наряжаем елку, еще много снега. Я пробыла в школе на двух уроках и сразу побежала одеваться. Потому что я, конечно, очень люблю школу, но я тоже люблю всякие представления. Як тобі свято? Очень хорошие.
Також на спеціальному банері охочі можуть залишити привітання для міста-героя Харкова, а найменші гості свята загадати бажання Святому Миколаю, яке, впевнені, неодмінно має здійснитися. Та й це ще не все, зазначає директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. Адже яке ж свято без подарунків?
Зараз буде мастер-клас по танцям, потім вірші і потім вже малюнки місту Харкову. Кожна дитина, яка напише побажання місту Харкову, получить сладкий подарунок від міського голови і ялинкову іграшку. Їх багато, на всіх вистачить. Ще до Нового року буде декілька свят, які організовує наш департамент.
Діти розвиваються, можуть показати себе з іншої сторони. Я гадаю, що дуже круто. Мене все дуже тішить, все дуже добре, особливо, що ми усі норми безпеки виконані. Ми з вами знаходимося у безпечному місці, що дуже гарно.
А от що гості свята цьогоріч бажають харків'янам?
Пожелать хотелось бы, чтобы поскорее закончилась война, чтобы было мирное небо над головой, чтобы мы наслаждались нашей жизнью в нашем любимом городе, занимались теми делами, которыми Мы любим заниматься, которые нам нравятся.
Главное, мирного неба над головой всем нам.
Дорогие харьковчане, желаю вам, чтобы было чисто, чисто небо і щоб ми победили.
Харків'янам всім бажаю, щоб закінчилась війна, миру, злагоди, добра. Харків знову відбудуємо і в майбутнє покрокуємо.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Харьковские известия.